Щоб була отака гарненька. Я раз тільки прийшов, тільки раз отим прийшов, говорять, і нашатирний, і уксус, чи оцет, що тільки не казали. Чесно, не дуже воно працює. Картоплю покропив, буквально через 2 дня приходив, жука дуже багато. Воно на базарі стоїть там 20-15 на 10 літрів. Я давав, ви профілактику прийшли, і у вас ні совка, ніякі, багато мурав'їв. Розсипав отакі, діє непогано. Самі бачите результат на слимака, на полуниці, так як я, бачите, о, оце слимак. Вчора я посипав, отакі вово. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. Дуже мене багато питають в коментарях, чим боротися з слимаками, з мурав'ями. Ну і по чому в мене, припустимо, така капуста гарна, не проїдення нічого. Зараз я вам коротко поясню, розкажу вчасно, коли що треба робити. Так як я з слимаками стикався, ну не дуже, хоч в мене теплички були на Херсонщині, щоб їх там масово було чи що, не було. Я просто по каплі дещо лив, ну там, якщо побачив, що десь є, я лив там скорпіон, було такий препарат, Б58, щоб воняло, щоб вони боялися. А тут в дійсності є йде сирості, тут більшість дощі перепадають, тому є чимало слимаків навіть в мене в тепличці. Вони можуть поїдати як розсаду, так пізніше можуть поїдати і самі, ну, я маю в виду, що посадив. Приклад цьому я покажу просто на полуниці. Так як я, бачите, о, оце слимак. Вчора я посипав, отакий вово. Зараз я вам просто покажу, є ще, десь тут ще був, бачите. Зараз я вам покажу, що не реклама, не думайте, що це якась реклама. Я просто-напросто купив препарат якийсь польський, бачите, намальована улітка просто, от слимака пишеться так, від на слимака. Бачите, це просто людям, які знаходяться тут, діє непогано. Самі бачите результат. Вчора посипав такі сині ці, отак, як я маю розсади тут ще і кавуна, і всього, то я собі наперед взяв, пройшовся. І пройшовся так само антимуравей. Бачите, отаке от, я кажу, опять не реклама, але воно діє теж непогано. Розсипали по полю, по чому-небудь, старайтесь краще купити завчасно, щоб не було у вас шкідників і не поїдали вас дорогі, так само, як взяти той огірок купити, чи помідор, чи капустину. Самі знаєте, воно дороге на ринку, сама розсадина, і людина старається, щоб воно виросло, а тут вдруг такий слимак, він з'їдає все. Якщо в капусту залізе, пекінку чи молоду, може з'їсти вам і під корінь навіть, я вам серйозно кажу, що воно з'їдає всередину, починає з маленької і Так само і шкоди наробить дуже в листках, коли великий, навіть так залазить всередину і капусту їсть добре. Це я по капусті, ну воно їсть все. Вчора я зрання купив і розсипав, бачите, приїхав зразу і розсипав. І непогано. Це я скоріше теж багато по тепличці проходив, було дуже багато мурав'їв. Розсипав отакі антимурав'їв, отлично. Зараз я вам покажу просто на розсаді, ну, повз, і я так само тудою сюди покинув. Так як його немає, тут бачите, тут немає його. Тут переважно йде постійно бризкання, поливання, тут нема. Але по краях я покидав. Зараз покажу, яке воно є, хоч приблизно. Бачите, о. Просто я таке покажу. І воно його з'їдає, бачите, воно його з'їдає і все. Так само і по мурав'ю. Я просто вам покажу зараз. О, по мурав'ю теж таке. Це можна в кожну лунку, де є сама розсада, можна посипати і буде непоганий результат. Так як кажуть, людина кожна хоче своє щось виростити, а тут оп, і з'їдає. Зараз я вам покажу ще по капусті, що можна дати поверху, по самій капустині. Звичайно, хімія, це все хімія, а інакшого результату немає. На протязі свого росту, звичайно, воно все уходить, все рівно уходить, о, але зато у вас чиста капуста. Ну і, звичайно, результат непоганий. Зараз вам покажу. От, бачите, отут результат. Це відкритий ґрунт. Вона чиста всередині, бачите, при такому зав'язі, як тільки починає зав'язуватися, дивимося, отакі, щоб тільки зав'язь була, бачите, не повністю закрита, а відкрита Ензіо. Дається на 10 літрів, це можна доступно всім. Ви профілактику прийшли, і у вас ні совка, ніякі блошки не заведуться, і середину вам, головне середину, щоб не з'їло. Тому що капуста якраз буде зав'язуватися. Ви пройшлися і все. І воно буде гарно, зараз ще більш результат покажу там. Ось і результат капусти. Бачите, яка гарненька. Бачите, нічого немає. Тут взагалі суперово. Так як я пройшовся раз, була блошка, я взяв B58, другий опять скаже, що цей отрута. Я просто B58 взяв, пройшовся, вона втікла, як то кажеться, блошка. І коли починало зав'язатися, так само як там, я пройшовся Ензіо. Ензіо результат непоганий дає на картоплю, щоб ви знали. Можете собі взяти, воно на базарі стоїть там 20, 15, я не знаю де кого як, 30 гривнів на 10 літрів, ну кажу, результат дуже суперовий. Картоплю покропив, буквально через 2 дня приходив, по рядках жука дуже багато, дуже багато. От вам результат. А жука, я сказав, що дуже багато, але валяється на землі. А тут, бачите, отакий результат. Це кажу, що пройтися можна по цьому. Є, що це я вже все перепробував, говорять, і нашатирний, і уксус, чи оцет, що тільки не казали. Чесно, не дуже воно працює. Це вам зразу скажу. Нема енджіо, можете ампліго взяти. Воно одинаково. Це сегменти, бачите, це непоганий. Якщо берете, хто має дуже велике багато, то я знаю, вони беруть прямо баклажками. Воно дороге, звичайно, але беруть. Ще є короген. Оце, що ходиться по капусті, щоб була отака гарненька. Я раз тільки пройшов, тільки раз отим пройшов, все, бачите, отакий результат. Звичайно, є тут анти, як то кажеться, хрущ. <laughs> Хрущ під тимово був, пару штук з'їздили, зараз покажу. Бачите, з'їло. Отак з'їло. Ну, з'їло та й все. Бачите, вона той корінь зайшли. Там є, що черв'яки самі залазять в стовбур, вони там знаходяться. Але я теж взяв в капель не дав, я капель не дав B58 і в капельне ще я давав теж антихрущ. Я просто розбавив, наскільки я просто два тих упаковки і два флакончики цього вкинув. І воно невеличке, воно розійшлося, отакий ми маємо результат. Так що від хвороб, звичайно, треба другі вже йти, але так як в мене тут не видно ніяких хвороб, я поки по хворобах нічого не давав, ні на капусті, взагалі нічого. Бо далі від хвороб, це вже буде по картоплі, вже пізніше вам покажу. А це було від, як то кажеться, від вредників. Україні перемоги, до побачення.